Особливо приємно зараз представити вам наступного нашого гостя. Зі мною поряд оборонець Маріуполя, наш герой, людина, яка була в полоні, сержант Азову Андрій Куліков. Зараз по-особливому хочеться привітати. Слава Україні!
Героям слава.
Дуже дякую, що ви до нас прийшли. Розпочнімо із початку Великої війни. Як вам стало відомо, що все почалось?
А, ну, нас е, ще підняли по тривозі двадцять третього лютого. А, тобто, ну, ми очікували, що щось може статись, якась ескалація, але ну, все-таки ще думали, що буде десь ескалація в зоні ООС. От. І коли нас підняли по тривозі, ми приїхали в район зосередження, а, зайняли свої позиції, ми очікували десант з моря. От. І потім от о п'ятій ранку, двадцять четвертого лютого, почались масовані артобстріли зі сторони Широкіного. І я зайшов в інтернет, почитати новини і подивився, що почались ракетні удари, ну, по всій території України. Ну, і я зрозумів, що вже почалась повномасштабна війна.
Як далі розгортались події?
Далі ми отримали наказ відійти до Маріуполя і будувати там оборону. Тобто ми своїми силами гарнізону Маріуполя, тобто ну, нацгвардійці, азовці, Збройні сили, тобто ми будували оборони самостійно, ми перекривали дорогу, дороги, ми всіляко робили якісь загородження, ну і готували позиції, вогневі позиції навколо міста.
Як вдалося росіянам так швидко взяти Маріуполь в оточення, так?
В оточенні. А, ну, по-перше, їх було набагато більше, ніж нас. Вже коли йшли активні городські бої, там співвідношення було десь двадцять до одного. А, ну, їх було дуже багато, і ще угрупування кримське, котре пішло з Криму, воно ну, не зустрічало такого сильного опіру, і вони от по Приазов'ю дійшли от до правого берега Маріуполя, і отак от ми опинились в оточенні.
Але ви не здавалися, ви тримали місто. Ми тут багато повідомлень бачили, немає води, немає їжі, але це все одно героїчна боротьба, і ви героїчно його, його тримали. Це ж якісь надлюдські сили треба мати.
Е, так, звісно, це дійсно надлюдські сили. Я бачив багато ситуацій, коли хлопці дійсно робили дива. Тобто я бачив, як хлопці виходили один на один там проти танка, як маленька група тримала оборону проти набагато більшої там групи орків. Бачив, як от ми забирали тіла загиблих побратимів буквально з-під носа у у орків. І, ну, справа в тому, що всі хлопці, ну, ми, тому що ми воювали за свою землю, за Маріуполь, за Україну. І неважливо було, звідки ці хлопці. Тобто там були хлопці з Приазов'я, з Донбасу, там Харківщина, були з Одес, з Одещини, з Львівщини. Ну, ми всі е, воювали за Україну, ми не збиралися віддавати свою землю загарбникам.
А як психологічно ви справлялися з тією картиною, яка була в Маріуполі?
Е, ну, психологічно, о, насправді в мене не було часу якось психологічно відрефлексувати, що там було. Ну, було багато загиблих побратимів, руйнування мого рідного міста. От. У мене не було часу, бо мені треба було командувати своєю групою, там, надавати медичну допомогу. І так бувало, що, ну, весь цей час я спав по три часи, три години на добу, тому в мене просто не було на це часу. Це розуміння того, що було і як було важко, вже прийшло потім, після полону і звільнення.
Ви згадали про полон.
Так.
Розкажіть.
А, щодо полону, ну, по-перше, наприклад, ми коли отримали наказ на припинення оборони міста та складнення зброї, ну, по-перше, ми виходили під гарантії третьої сторони, то був Червоний Хрест та, якщо не помиляюсь, ООН. От, але, наприклад, сам Червоний Хрест, вони як гарант нашої безпеки, там, перебування в полоні, вони виступили абсолютно нікчемно. Тобто ми за весь час перебування в полоні, ну, жодного разу не бачили Червоного Хреста, ніхто нам не надавав з Червоного Хреста медичної допомоги, от, не бачили ніякої гуманітарки та тому подібне. А ну, сам я, коли був в полоні, ну, я не тіряв, не тіряв надії на те, що, ну, нас звільнять. Бо, ну, найстрашніше, що може бути в полоні, це втратити надію. А, тому я, наприклад, ставив собі якісь горизонти. Тобто от, до такого числа нас мають звільнити. І от це число приходить, нема, ну, значить, ставлю собі трошки далі. От. І от щодо самих умов, ну, Женевська конвенція не дотримувалась. А як ставились в полоні, я, ну, не буду казати, бо ще багато хлопців наших знаходиться там. От, і треба їх звільняти, от, щоб їм якось не навредити. От, але, от, ну, наприклад, я по виходу з полону втратив а, сорок кілограмів. От, тому можете робити висновки, як там було. Тобто нас годували тричі на день, але це була, ну, не, каша без нічого, не калорійна їжа, і багато хлопців, ну, дуже скинули свої вазі.
Слухайте, ну ви знаєте, як ми вам дякуємо тут всі. Ви знаєте, що для нас ви герої, і ми справді, кожен з нас просто вам до віку будемо вдячні. У мене мала дитина. І я дякую вам за те, що ви робите, що ми живемо в Україні. Вас обміняли, ви, ви, вас обміняли на Медведчука. Був такий обмін.
Мгм.
Як ви поставилися саме до цієї ситуації?
Ну, я, звісно, дуже радий, що мене взагалі обміняли, що я нарешті можу побачити свою дружину, доньку. А, ну, те, що поміняли на Медведчука, ну, я вважаю, що це круто, тому що наші, ну, що наші фахівці, які працюють над обмінами, вони можуть а, ну, поміняти от такого, ну, колаборанта от крупного калібру, скажімо так, на звичайних бійців, ну, також і командири були Азову, ну і взагалі на Азов. І я сподіваюся, що в подальшому все ж таки, ну, будуть ще подібні обміни, бо ще багато хлопців залишається там
Теракт в Оленівці. Чи багато ваших знайомих там було? І що ви знаєте про це?
під час теракту.
Так.
А, ну, так, на жаль, загинуло ще декілька нормальних хлопців, з якими я служив під час цього теракту. А, ну, що там, ну, як це происходило, ну, я не можу знати. Тобто багато там хлопців, ну, по-перше, коли хлопців відбирали, щоб направити до того бараку, який потім підірвали, це, ну, це був абсолютно рандомайз. Тобто ми не знали, куди хлопців збирають і як.
Угу.
І потім, коли вночі ну, був вибух, тобто ми спершу не розуміли, що це происходило.
Угу.
І потім вже зранку ми вже узнали, що, на жаль, там підірвали хлопців і багато з них хто загинув.
А, яким ви бачите подальший розвиток війни? Чи буде можливість оточити росіян в Маріуполі, повернути місто?
Ну, я вважаю, що надалі тільки перемога та звільнення наших земель, а, і також звільнення всіх Донецьк, Луганськ, Крим, і Маріуполь, тому що там все ще є люди, які чекають Україну, які нам дуже допомагали під час оборони того ж Маріуполя, багато цивільних а, нам всіляко допомагали і, а, і даними, де знаходяться росіяни і тому подібне. Тому я вважаю, що нам треба повертати цих, цих людей і нам треба, ну, зраджувати їх, щоб вони повернулися додому, бо вони нас чекають.
Що потрібно Україні, щоб виграти цю війну? Зброя, техніка, більше військових?
Ну, щодо от наших військових, я от що бачив в Маріуполі та зараз там бачив в новинах, ну, наші хлопці дійсно творять дива. Такого, так, таких героїчних вчинків не було в сучасній історії. А, а щодо, ну, як я вважаю, що нам потрібно, це більше важкого озброєння, танки, артилерія, авіація. А все це наші хлопці швидко опанують і будуть давати е, відсіч ворогу.
Я дякую вам, що ви прийшли в нашу студію. Вітання вашій дружині, вітання вашій донечці.
Дякую.
Від нас всіх ми дякуємо вам за ваш героїчний вчинок. І можна я вас обніму? І ми вас дуже-дуже дякуємо.
Добре. Дякую. Дякую.
Дякуємо нашим глядачам. Я нагадаю, що ми розмовляли з Андрієм Куліковим, сержантом Азову, позивний «Рейнджер», був гостем нашого ефіру.